Олег Синютка, народний депутат України, "Європейська солідарність", кажемо доброго вечора вам. У нашому анонсі пролунала м, теза про доплати військовим. Це такий, можна сказати, наріжний камінь української політики у цьому сезоні. Про це найбільше розмов, поправку, яка була внесена щодо збереження цих виплат, було ухвалено депутатами, але далі почалися танці навколо цього закону з боку різних депутатів, які чи то пак з власної ініціативи намагалися це заблокувати, чи то пак хтось просив це зробити. А з іншого боку, в українському суспільстві, здається мені, десь почала розганятися така наша, як правильно сказати, улюблена зрадонька, що, мовляв, просто забрати у чиновників зарплатню і віддати військовим – це так неможливо, так не можна, тому що так економіка буде, так воно не працює. Ваша позиція стосовно цієї ситуації, пане Олеже?
Ну, доплати військовим – це не про політику. Це про українську оборону, про українську державу і це про гідність українського військового. І жодної політики там точно немає. От давайте вийдемо на вулицю і запитаємо будь-яку людину, чи потрібен, щоб український воїн отримував достатню винагороду за свою працю. Мені здається, що сто відсотків українців скажуть, що так. І це однозначно, і дискусії тут ніякої не може бути в принципі. Питання величини цієї винагороди. Так от я хочу сказати дуже категорично. Немає занадто великої суми. Може бути занадто мала сума винагороди, яка може бути для українських військових. І те, що українських військових позбавили в лютому місяці винагороди, це є страшенна помилка. Більше цього, я хочу сказати, це удар по обороноздатності української держави. Бо чи воюють наші українські військові за гроші? Точно ні. Я не знаю на передовій тих хлопців, які воюють за гроші. Але чи потрібна добра винагорода для українських військових? Давайте запитаємо їх, для чого і куди вони витрачають кошти. Чи витрачають вони ж кошти на додаткову амуніцію для себе? Так. Чи витрачають вони кошти на ремонт автомобілів і інших речей, які називають вони речі швидкого використання? Так. Чи віддають вони гроші своїм родинам, які знаходяться в тилу, щоб ці відчували себе більш-менш хоча б комфортно? Так. Чи їм залишається багато грошей після цього? Ні.
Чи потрібна диференціація сьогодні для українських військових тим, які є на нулі, і ті, які готуються в будь-який момент стати до того, щоб захищати безпосередньо на нулі? Звичайно, така диференціація потрібна. І тут однозначно моя позиція, наша позиція йде в унісон з позицією Генерального штабу генерала Залужного, який її висловив під час зустрічі з фракцією. Ця позиція йде в унісон з думкою генерала Забродського, який висловив її. Повинна бути диференціація, це точно правда. Але чи має військовий, який сьогодні забезпечує безпеку українського неба в силах протиповітряної оборони, заглядати комусь як за своєю винагородою, за подачкою? Точно ні. Чи має розвідник Головного управління розвідки чи боєць сил спеціальних операцій, коли він готується дуже довгий і тривалий час для проведення серйозних спеціальних операцій, в цей момент не мати жодної винагороди? Точно ні. Тому питання, мені здається, однозначно. Оце рішення парламенту про додаткові кошти військовим є правильне, а те, що депутат від фракції «Голос» наклав постанову і припинив це рішення, я вважаю, що це є великий ляпас і фракції «Голос», і тим людям, які голосували за цю політичну силу. Я переконаний, що коли вони про це почули, вони точно пошкодували. І це не про політику, це про державу. І ми від «Європейської солідарності» не просто кажемо, а дайте гроші. Сьогодні троє наших депутатів, Ніна Южаніна, Іра Геращенко, Ростислав Павленко, запропонували, звідки можна взяти ці кошти. Не надрукувати, не позичити, а дев'яносто мільярдів додаткових взяти з тих можливостей і ресурсів, які сьогодні є в бюджеті. п'ятдесят один мільярд з дорожнього фонду. По-перше, асфальтом ми точно не переможемо московитів. А по-друге, ті ресурси ми маємо отримати як репарація після нашої перемоги над Кремлем. Ще одне джерело – двадцять три мільярди від грального бізнесу. Скажіть, будь ласка, це що, має ходити по кишенях олігархів? Ні, воно має йти українським військовим. одинадцять мільярдів від експортного мита на зернові культури. Скажіть, будь ласка, це що, мають заробляти посередники, які сьогодні маніпулюють і демпінгують? Ні, ці гроші мають піти українським військовим. І врешті те, про що ви говорили. Сьогодні достатньо високі зарплати в Д Б Р, в прокуратури, в різноманітних чиновників різних рівнів. Точ-, точно там треба отримати ці кошти і перерозподілити українським військовим. І це наша пропозиція, яка лежить на столі. І те, що понеділок парламент не працює, вівторок парламент не працює, середа парламент не працює, четвер парламент не працює, і завтра ніхто не збирає парламент – це велика помилка керівництва парламенту. І ми теж звернулися від нашої фракції, ну чого сидіти? Давайте зберемось в парламенті і швиденько це проголосуємо. Все на столі, все зареєстровано.
Оце вже політика, що не хочуть зібрати депутатів і проголосувати це рішення. Тому я ще раз кажу, українські військові мають мати достатню винагороду. Гроші для цього є. І це не про політику, це про оборону і про гідність українського воїна. Але ви знаєте, тут дуже проста математика, даруйте. Минулий рік, що була краща ситуація економічна, ніж цього року? Ні. Цілий рік гроші виплачували, гроші були. Тут раптом раз і гроші зникають. Може, треба дійсно припинити красти і займатися корупцією. І тоді ці гроші, які минулого року весь рік виплачували, можна виплачувати і цього року. Що змінилося?
А чи є можливість в парламенті ставити запитання, зокрема Денису Шмигалю, наш земляк з Львівщини? Тобто він, як відбувається це? Чи є якісь звіти перед, перед Верховною Радою? Тому що засідання закриті, ми не дуже знаємо, як це виглядає. Бо ну, ну як це все виглядає для людей? Почалось повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що ситуація абсолютно нетипова, ми в таких умовах не жили. Ми повністю довіряємо тій владі, яка є, ніхто влади не змінює, це, в принципі, заборонено під час війни. Всі сподівалися на те, що рішення будуть адекватні до ситуації, вони будуть нормальні, і ми якось цей час з гідністю пройдемо, ну, а далі будемо вирішувати, підходила нам ця влада, не підходила, ну і, і жити в нормальних умовах. Головне державу зберегти. Але зараз от повертаємось до таких питань, які, ну, про які треба питати Кабмін, так, а це може робити лише Верховна Рада.
Ну, справді, єдність суспільства і відсутність політичних дискусій – це є великий здобуток, який дає нам можливість будувати фундамент перемоги. Це навіть не дискусія. І справді, от мені найбільше запам'яталось, коли двадцять четвертого лютого два президенти України, Зеленський і Порошенко, зустрілись і сказали, що політична боротьба – це вчора, сьогодні ми разом повинні працювати для того, щоб об'єднати державу і перемогти ворога. І, до речі, це зберігається впродовж року часу, і це дуже правильно. Але парламент, на мою думку, пережив після повномасштабного вторгнення два етапи. Перший етап – це був від двадцять четвертого лютого, коли о восьмій годині ранку ми разом зібралися і дуже швидко приймали необхідні рішення, а потім другого березня, коли багато хто, хто не вірив, що парламент збереться, але він зібрався конституційною більшістю, голосували. І, напевно, цей період завершився в червні місяці, коли було зрозуміло, що московські війська пішли від Києва і найближчим часом до околиць столиці не повернуться. Це була справді дуже конструктивна робота, швидка, оперативна, ефективна.
А після червня в цю роботу почали вмішуватися різноманітні корупційні питання, різноманітні незрозумілі рішення швидкі в одному випадку і затягування рішень в іншому випадку. От, наприклад, питання стосовно Московської церкви в Україні. Ну, зрозуміло, що це ФСБшні агенти, які прикриваються рясами. Всім зрозуміло в суспільстві. В парламенті є законопроект, є профільний комітет, який підтримав цей законопроект, який уже третій, п'ятий місяць це рішення не вноситься в стіни парламенту і не голосується. Чому? Що заважає? Швидко, категорично вирішити це питання. І так багато речей, які, на мою думку, треба голосувати. Я цього не розумію. О Пе Зе Же в парламенті. Ну, що, що вони там роблять до сьогоднішнього дня? Чому ми не виносимо рішення і заборонену в Україні партію, як партію, яка була очевидною п'ятою колоною, не виганяємо з парламенту, не виганяємо з місцевих рад? Ні, це питання теж не вноситься в парламент і не голосується. Знаєте, багато хто не розуміє, як формується порядок денний засідання парламенту. А він формується дуже просто. На погоджувальній раді всі говорять, а потім представник монобільшості каже, ми це питання вносимо в порядок денний чи не вносимо в порядок денний. І я думаю, що це припинення трансляції українського парламенту, це якраз було для того, не щоб вносити якісь чвари в суспільство. Які чвари сьогодні в суспільстві? Я думаю, що якщо хтось на вулиці почне розганяти міждоусобиці, то його люди дуже швиденько візьмуть за шкірку і викинуть. Питання в тому, що люди мають бачити, а хто справді за що, а хто що підтримує. Бо от коли ми кажемо про зарплати чиновників, ну, можливо, для когось з чиновників сьогодні справді невеликі зарплати. Але скажіть, будь ласка, керівник «Укрнафти», який, яка перейшла в підпорядкування державного підприємства «Арма» і фонду держмайна, в місяць отримує три мільйони гривень. Це що, нормально? Ну скажіть, будь ласка, це нормально? То, що він повинен мати достойну зарплату? Звичайно. Ну, але даруйте, три мільйони гривень одна людина, воєнний стан, за що? І те, що парламент проголосував обмеження заробітної плати чиновників десятью мінімальними заробітними платами, точно вистачає на прожиття. Починаючи від народного депутата, міністра, будь-якого чиновника всіх рівнів. А в чому проблема? Терпимо, терпимо всі, і нічого складного. Сьогодні люди терплять набагато більше. Ми хіба не бачимо, наскільки зросли ціни? Бачимо. Ми не розуміємо, наскільки інфляція пройшла? Розуміємо. Ми сьогодні чуємо нарікання від людей? Ні. Бо люди затягнули пояси, і люди кажуть, нам головне перемогти. А що чиновники? Чим вони краще від звичайних людей? Три мільйони гривень зарплата керівника «Укрнафти» в воєнний час – це ненормально. І я з цим ніколи погоджуватись не буду.
три мільйони гривень – це в середньому, якщо в долар переводити, вісімдесят одна тисяча доларів в місяць, так, заробляє людина.
Я не переводив в долари, але я, чесно, я вам скажу, що коли ми військовому не можемо знайти тридцять тисяч гривень, а тут отримує людина три мільйони, я не розумію такої ситуації.
І я, я просто рахую, е, я чому це порахував? Джозеф Байден заробляє шістсот тисяч доларів в рік приблизно, і це п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Президент Сполучених Штатів Америки, згідно офіційних даних. І порівняння не на користь Джозефа Байдена з чиновником, якщо справді ці цифри, не, не на користь президента Сполучених Штатів. Більше заробляють українські чиновники. Знаєте, це така іронія.
І це питання, от, Віталій, ви задали, от Наталю, ви задали питання, це питання до уряду.
Та.
Ну, вони регулюють цю проблематику, вони мають приймати рішення. Це питання до тих чиновників, які сьогодні є в Офісі президента. Врегулюйте, вносимо. Я, знаєте, я дуже хочу, щоб такі питання транслював в живому етері, в записі український ефір. Щоб кожен бачив, хто за що. Я не соромлюся, за що, за що я голосував. Я готовий відповідати, за що я голосую. Тому що ці чи інші рішення я приймаю усвідомлено. А якщо людина хоче приймати такі рішення, хай відповідає, хай люди бачать. От ви говорили за Цабаля з «Голосу». Він ж не поїхав до солдат на передову. Він поїхав в Сполучені Штати Америки. Та ні, ти зупинив виплати військовим.
Може, звідти гроші привезли?
Ти... Ну да. Ти зупинив виплати військовим. Поїдь до військових, поясни їм, що ж ти ховаєшся, що ж ти за океаном шукаєш?
Так його не було навіть під час голосування.
А, ясно.
Та ні, те, що він порушив чинне законодавство, чи це очевидно. Але я кажу, ти парламентар, ти приймаєш усвідомлене рішення. Їдь до людей, поясни людям, чому ти приймав таке рішення. Ми не могли це проголосувати в чотирнадцятому році, тому що для того, щоб нам проголосувати заборону російської церкви, нам потрібна в Україні була канонічна автокефальна православна церква.
Будь ласка. Чого?
І це сталося в дві тисячі вісімнадцятому році, коли на Об'єднавчому соборі різні гілки українського православ'я об'єдналися в єдину канонічну церкву.
Це все добре.
Якщо колись ієрарх, я в вісімнадцятому році, коли, якщо колись ієрархи українських церков напишуть, як відбувався цей об'єднавчий процес, то я вам скажу, що недаремно в текст Томосу внесено ім'я п'ятого президента Порошенка.
З вісімнадцятого могли? дев'ятнадцятого.
Я розумію, чому це відбулось. І, напевне, Вселенський патріарх, коли підписував, теж це розумів.
Олег Михайлович.
шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року було Українській церкві вручено Томос. Після цього український парламент прийняв рішення про те, що в Україні немає У Пе Це Ем Пе, а є Православна церква України і Російська церква. А потім були вибори. І довгих три роки стоп.
Чому цей стоп? Я думаю, що питання точно не до мене. І я думаю, що точно в чотирнадцятому році прийняти рішення, яке ми пропонуємо зараз, було неможливо.
Добре, ви, Олег.
Тому що тоді православні християни не мали би своєї в Україні канонічної автокефальної церкви. Давайте не переводити питання духовного життя в політику. Я дуже коротко. По-перше, той, хто сьогодні говорить чи думає про вибори, я так скажу дуже м'яко, не тим займається. Не про вибори треба думати, а про перемогу. По-друге, О Пе Зе Же – це не є опозиція, це є московська п'ята колона, яку сьогодні заборонено згідно чинним законодавством, і є всі конституційні підстави, і про це є зареєстрований відповідний законопроект, треба вивести зі стін парламенту, зі стін місцевих рад. По-третє, хай ті, хто хоче молитись Кирилу, бо справді свобода совісті гарантується Конституцією, на своїх храмах чи на тих спорудах, де вони хочуть молитися Кирилу, повісять табличку, що вони є російська церква в Україні, так як це сьогодні передбачено законом.
Оце правильно.
І все стане на свої місця. Не треба чекати того моменту, коли московський піп поб'є чергового військового у храмі, і це викличе велику збурення серед людей. Дивіться, наскільки наші люди законослухняні. Наші люди, не порушуючи чинного законодавства, діючи відповідно до норм закону, просто крок за кроком, храм за храмом, приймають рішення про перехід до Православної церкви України. А ми їм маємо дати законодавче підґрунтя, щоб це зробити якмога швидше. І все, повірте, пройде мирно і відповідно до чинного законодавства. Але ви знаєте, от ми говоримо про правильні речі, і це точно треба зробити.
Я ще одну дуже банальну.
Але в мене просте риторичне питання. От чи можуть оці правильні речі організувати люди, які сьогодні не можуть забезпечити вчасну видачу посвідчення учасника бойових дій? От ми свідомі того, що сьогодні в українській армії є проблема після завершення першого року повномасштабної агресії, це неможливість учасникам війни отримати посвідчення, на основі якого його родина буде мати якісь можливості. От ця влада, яка не може виписати посвідчення, вона зможе організувати психологічну інші речі.
Якщо говорили, що Що про вибори говорити не будемо, критикувати владу не будемо, Олег Михайлович, при всій повазі.
Та, та я не про владу.
Ви або пропонуйте щось конкретно, або не критикуйте.
В парламенті проголосували заборону піротехнічних засобів і заборону феєрверків. Тому людина, яка сьогодні використовує це, вона порушує норму законодавства. Я вважаю, що поліція повинна реагувати дуже чітко і дуже конкретно. От стосовно представництва влади, ну, сьогодні так сталося, що влада така, яка є. І точно сьогодні потрібно тримати єдність суспільства. Але ніякими словами про єдність, про критику не можна пояснити відсутність в учасника бойових дій посвідчення про те, що він учасник бойових дій. Це не реабілітаційний центр побудувати, це не зробити щось велике ноу-хау. Це елементарні речі, виписати документ. Це точно можна зробити. Я не знаю, чи це критика, це швидше в мене такий біль.
Давайте розробимо і запропонуємо. Давайте зробимо це.
Та він розроблений ще з минулого року.
Хто?
Я...
Законопроект?
Регламент отримання уч- е, посвідчення
Регламент.
Ну, значить, пропихнути треба.
учасника бойових дій.
Піти, постукати в
Він
Він
кабінет.
прийнятий. Він прийнятий,
ухвалений, але воно не видає.
То чого він не працює?
він існує. Я не знаю.
Ну, значить, треба піти і комусь постукати, пробачте.
На завершення.
Давай.
Тому що те, що описує пан Роман, це справді, це біда. Але от така біда була ще три місяці тому в Миколаєві. І минулого тижня, коли я був в Миколаєві, оці дві картинки поруч, тримісячна і минулотижнева, це ніби два різних світи. Знаєте, я тішився, бо я в Миколаєві стояв в корку автомобільному. Я бачив, коли по місту йшла велика кількість людей. Я бачив відкриті крамниці. Тобто життя, яке повернулося в українське місто Миколаїв, яке ще так недавно обстрілювали рашисти з ер ес зе о. Тому вихід є один і дуже простий – гнати московитів з нашої землі. Чим швидше ми це зробимо, тим всі наступні проблеми вирішимо, повірте, дуже і дуже швидко. А це проблема номер один. А корінь цього питання – це підтримка українських військових, бо вони і тільки вони зроблять цю справу, якої сьогодні прагне кожен українець.